Тут е, різні, різна техніка від танків, е, літаків Першої світової, галери, моделі, моделі від початку, першого на початку віку і до сьогоднішніх днів. Буде, кому буде не цікаво, тут є і «Титанік», який вже майже всі знають, є крейсер «Ямато», один із найбільших кораблів Другої світової, то трофейний «Тигр» Миколаївський. Ну і багато всі, майже всі види підводних човнів, «Мрія» наша легендарна. І можна буде побачити, які моделі стоять, ну, всі інші ну, літачки, які, ну, по зрівнянню з «Мрією», яка, яка «Мрія» має розмір. Основна маса робіт це, це моя. Також є робіти діти, роботи дітей, є роботи навіть з Польщі, є роботи з, з України, наших моделістів, з Кривого Рогу, з Києва. Якщо велике і гігантське, це десь, ну, біля трьох років, щоб зробити. Таке, щоб ну, ну не дуже, це мінімум рік. Е, якщо таке, ну, скажімо, простіше, то, ну, це може бути і місяць. Але це, тобто, найпростіша модель – це не менше місяця.